Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами. Дивимося з вами. Просили подивитися на дві особи. Отже, перше відео я записую. Просили подивитися на нового прем'єр-міністра, на нового прем'єр-міністра Великобританії. Отже, дивимося, який він. Який він буде для України. Але дивіться, дивіться, ем, е, Сунак Ріші, так? Е, перше, що ми знаємо, що він, ну, скажімо так, е, він один з найбагатших, да? Напевно, найбагатший, так? Найбагатший політик, який є в уряді. А, другий, що він не був згоден з політикою Бориса, Бориса Джонсона, але щось там собака між ними пробігла. І е, другий момент, що його підтримував король Чарльз третій. Давайте подивимося, що для України це нове призначення принесе. Який він, Сунак Ріші? А кажуть, що він має гроші з дитинства. От з маленького, і він виріс до цього. Але е, він ще, крім цього, має дуже-дуже войовничий характер. В нього прям... Е, з приводу русні. Е, він проти русні, він хоче, щоб вона, бачите, пішла. І це вже говорила не тільки я, багато хто я чула такі ці. Він хоче, що... Але, але, він хоче зробити, щоб війна в Україні закінчилася. Все те, для чого, щоб вона закінчилася. Але він не готовий пожертвувати, пожертвувати своєю кар'єрою, пожертвувати своїм кріслом, оскільки він такий, він кар'єрист трошечки, знаєте, щоб от я вам скажу, що дуже-дуже-дуже буде йому важко на цьому кріслі. От прям дуже. От прям дуже-дуже-дуже.
Ви знаєте, його посада, а, <laughs> вона морально його вб'є, і він все-таки піде. Він на цій посаді, ну, не дуже довго. Ні, ну не так, звісно, як мадам Ліз Трас, але е, далі, нюанс. Е, він вважає, що ми, нам дуже багато дають зброї, що аж дуже для того, щоб був мир, дуже багато дають зброї. Він стільки зброї не готовий давати. Поки що, от він так зараз. Але е, пройде якийсь час, і все зміниться. Але, але цю будуть зброї давати лише під звітність. Тобто він такий, знаєте, він, йому треба все, е, все прораховувати. Тобто він буде рахувати, і коли він зрозуміє, що все окей, зброя піде в хорошій кількості, прям більше, ніж була до цього для перемоги. Ем, але я вам скажу, що його плани надавання цієї зброї, вони будуть якось тормозитися. Тормозитися, я так розумію, будуть ким? Ну, і це його буде давати таку... Йому треба буде подумати, чи він дає цю зброю і працює далі. Ну, щось будуть давати, щось будуть давати, якусь там, то менше, то більше, але зброя, тобто підтримка все одно буде. Морально ця посада його просто вижме як е, лимончик з лапками, буде як вижатий лимончик з лапками, розумієте, після цієї посади. Е, краще б він туди не йшов, <laughs> так скажу. Він дуже хотів цієї посади, він думає, що він щось змінить, ну окей, але він дуже радів. Але я вам скажу, що в ітогі це буде розбите серце. Він трошечки не так е, це все, як е, вважав, і от все це було поставлено. Я вам скажу, що королевська родина там вирішує все. Кого поставить, як і що. І принцу Чарльзу не подобалась мадам Ліз Трасс. Розумієте? От вона й того й не справилась. Ну, от такі моменти. Ось такі моменти. Я думаю, що він буде працювати на іншій якійсь посаді, можливо, так само буде міністром економіки або фінансів, щось в цьому плані в новому уряді. Але, ну, дуже-дуже-дуже важко в ньому буде. І я думаю, що він згодом теж піде. Ось якось так.
От такий він. Він непоганий, він проти русні, але все рівно йому от е, пихають палки в колеса, і він не зможе того, що він дійсно хоче зробити, він не зможе зробити. Ось. Ось так. Дякую вам за увагу. І підписуйтесь. Всього вам найкращого. Будемо чекати, який він. Подивимось. Дякую.